Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян. І ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Зустріч Путіна і Зеленського може відбутися вже зовсім скоро. Європа продовжує купувати російські нафтопродукти, а Велика Британія тим часом планує масово виловлювати російські танкери тіньового флоту. Про це та інше ми сьогодні поговоримо з політологом Михайлом Находом. Вітаю, Михайле, слава Україні!
Вітаю, Євген.
От, власне, хочу почати з заяви так, нашого глави ем зе ес Андрія Сибіги про те, що він каже прямо, от Зеленський і Путін, їм доведеться зустрітись, так, власне, особисто, але війну може зупинити лише Трамп.
Героям слава.
Е, ну, але тут ми дивимося на такий собі розрив шаблону, тому що ми пам'ятаємо, спочатку у Трампа двадцять чотири години на завершення війни, потім там місяць, потім дев'яносто днів. Е, зараз нові заяви про те, що для них вони вбачають весною ідеальне вікно для ефективних перемовин і до літа хочуть закінчити війну, так? Але при цьому, якщо дивитись на чимало військової аналітики, військових експертів, вони кажуть, ну, війна ще в двадцять сьомому році буде тривати. От, власне, на вашу думку, перш за все, от чи зустріч Зеленського і Трампа взагалі це реально в найближчій перспективі, чи це знову ж таки сигнал, ми даємо американцям щось, ми готові, зі своєї сторони ми готові на все.
Дуже гарне питання, і відповідаючи на нього, потрібно відразу сказати, що на даний час немає предмету для особистої зустрічі Путіна і нашого президента Володимира Зеленського. Тому що ми бачимо всі дії Росії, вони всіляким чином намагаються довести українське суспільство до того, щоб воно могло сприйняти в якійсь мірі капітуляцію або перемогу, як її хочуть назвати росіяни. Тому зараз ніякого предмету для серйозної розмови немає. Ми розуміємо, що всі війни закінчуються в свій час якоюсь мирною угодою, але щоб цю мирну угоду підписувати, потрібно, щоб одна зі сторін не могла воювати, або щоб обидві сторони не могли воювати. Що ми бачимо зараз? Зараз війна е, зайшла в таку стадію, коли ніхто не може досягнути своїх стратегічних цілей. Е, Росіяни хотіли взяти Київ за три дні, вже беруть четвертий рік, і це їм не вдасться зробити. І це для всіх очевидно, і для військових експертів, і для політичних експертів, для всіх. Е, Україна на початку війни десь в суспільство вносила думку, що наша перемога – це повернення до кордонів дев'яносто першого року. Зрозуміло, що зараз цих цілей досягнути неможливо і в найближчий час не буде можливо досягнути. Тому на полі бою встановилася, ну, плюс-мінус рівновага. Так, якісь окремі населені пункти росіяни займають, українські війська відбивають і так далі. Але всім тверезомислячим громадянам і в Україні, і за кордоном зрозуміло, що ніхто своїх стратегічних цілей досягнути не може. Але Путін ще себе тішить надією, що він може переламати українське суспільство, зокрема ударами по енергетиці, блекаутами і так далі. І тому те, що ми зараз бачимо, те, що ми зараз терпимо, це намагання Росії отримати кращі переговорні позиції. Тому, ще раз коротко відповідаючи на ваше запитання, чи можлива зустріч Зеленського і Путіна, ні, вона неможлива в найближчій короткій перспективі, ну, як мінімум в найближчий місяць, а можливо два, а швидше за все, що і в найближчі півроку. Трамп, безумовно, він задекларував, що є всі передумови закінчити цю війну там влітку і досягнути миру. Ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав, це, цього можна досягнути тільки якщо одна з сторін відмовиться від якихось своїх цілей. В іншому випадку це неможливо досягти. І я абсолютно підтримую військових експертів і військових аналітиків, коли вони говорять, що війна може тривати ще довго. Підтримую в якому сенсі? Підтримую в тому сенсі, що не можна задурювати голови людям, і в першу чергу тим самим військовим. Бо коли е, починаються будь-які натяки нібито на серйозні перемовини, то е, в, у військах, в суспільстві наступає такий етап розслабленості. І, е, типу, що все скоро закінчиться, немає сенсу особливо воювати. Е, і я спілкуюся з багатьма військовими, з моїми друзями, з кумами, які служать і так далі. Військові зараз націлені просто на виконання тих завдань, які перед ними стоять. А розмірковувати про те, коли наступить цей мир, безумовно, всі хочуть повернутися додому, до своїх сімей, хочуть миру, але е, ніхто не хоче, щоб цей мир був е, там на, на декілька місяців чи, чи на рік, і потім знову всім доведеться воювати. Тобто військові налаштовані е, тримати оборону чи виконувати ті завдання, які перед ними ставляться, до того моменту, коли стане зрозуміло, що закінчивши е, війну, вона не почнеться в найближчі роки.
Ну, дійсно, цікаво подивитися, ви праві в тому ключі, що розслаблятись не варто, да, поки, але передумови, можливо, дійсно будуть, тому що от мені цікаво, читав статтю, що Вашингтон Пост, що Guardian, вони ну, кажуть, що насправді на ближчих півроку в Росії почнуться дуже великі, вже не так, як раніше, а справді там великі економічні проблеми, і ніби як Путіну цей звіт поклали навіть на стіл про те, що буде чимала, чималі проблеми, особливо що стосується бізнесу. Ну, як це вплине стосовно війни, як ми бачимо, Росія завжди знаходить кошти на війну. Ну, цікаво буде спостерігати. Ну, гаразд, а те, що ось сказав Сибіга, що війну може зупинити лише Трамп, так? Ось така ставка, власне, Дональда Трампа. Хоча його, я не скажу позиція, а скажу, власне, риторика, вона не постійна, так, як і його імпульсивність в плані якихось дій. От ми можемо все ставити на нього, а якщо в нього не вийде, що тоді?
Ну, дивіться, Трамп має найбільше інструментів для того, щоб закінчити війну. Це і економічні інструменти, це і інструменти тиску, в тому числі на Європу, і інструменти тиску на партнерів Росії. Не знаю, наскільки він може тиснути на самого Путіна. Очевидно, що також є інструменти, але якби він міг закінчити війну, якби закінчення війни залежало виключно від рішення Трампа, то війна вже б, можливо, закінчилась. Для цього є багато факторів і багато причин, чому е, воно так не відбувається. Але е, Трамп в найсильнішій позиції зараз перебуває, якщо так подивитися глобально, е, тому що Трамп е, вирішив питання з Венесуелою, хоча це не була така світова загроза велика. Трамп за, е, серйозно послабив Іран і готовий до подальших кроків в послабленні Ірану. Е, як би там не було, е, Трамп е, прийняв такі рішення, які призвели до е, миру в е, Газі. Е, тому в нього є інструменти, як натиснути на Путіна, як натиснути на інших світових лідерів, але він не буде йти ва-банк, тому що для Трампа основна задача не завершити українську війну, а для Трампа зараз основна задача якмога довше протриматись у владі в Сполучених Штатах, і найближча стратегічна задача – це виграти вибори в Конгрес. Воно все пов'язано, всі ці речі пов'язані. Тому він буде поступово тиснути на Росію. Ну, знайдена така дуже болюча для Росії точка – це танкери тіньового флоту. Нам би хотілося, щоб вже завтра всі ці танкери стали на якір і припинилась торгівля російською нафтою, і це болюче вдарило по Росії, але цього не відбувається. Відбуваються там точкові арешти, десь американці зупиняють ці танкери, десь європейці, десь їх відпускають і так далі. Але зрозуміло, що це болюча точка. І е, якщо Путін і далі буде тягнути час і е, задурювати голову, ну, зокрема Трампу, то Трамп показав, що він здатний е, зупиняти цей тіньовий флот.
Ну, ось, до речі, стосовно тіньового флоту і позиції, вона деяких країн, вона дійсно дивна, так що ми бачили, США затримало три, здається, так, корабля.
Два чи три.
Так, Франція це зробила показово після того, як критику почула в свою сторону, як і Велика Британія. Так? Но при цьому ось британці заявили буквально днями, що вони планують ловити російські танкери, так, нелегальні, що зараз вони мають, е, бачать, знайшли двадцять три. двадцять три ось таких танкерів, які мають відношення до російського тіньового е, флоту, але вони продовжують плавати. Тобто Британія за січень їх виявила, знає, де вони, що це за танкери, ну, але нічого з цим не робить. От мене просто виникає питання, чому вони от бояться, що їм заважає заарештувати?
Е, що їм заважає? Ну, е, по-перше, це видається дуже просте рішення, нібито заарештувати танкери, але насправді воно є досить складним з точки зору міжнародного права. Потрібно мати беззаперечну доказову базу, що це танкери саме російські, що там саме російська нафта і так далі, і тому подібне. Щоб не було так, затримали танкер, а його через там тиждень відпустили, як було з Францією. Але тут більше Європа і та ж сама Британія чекають сигнал від Трампа. Якби Трамп заарештував десять танкерів, то, я думаю, Британія б тоді заарештувала п'ять. І так далі. Тому не все так в цьому питанні просто. Безумовно, довести, що ці танкери перевозять суто російську нафту чи нафтопродукти, є в деякій мірі проблематично. Але якщо буде узгоджена позиція між там європейською спільнотою і Сполученими Штатами, то цей процес буде продовжуватись. Я думаю, що цей, це просто козир Трампа і козир європейців, який вони тримають в рукаві. Вони спонукають Путіна до того, щоб він вів переговори з більш реалістичної позиції, інакше буде удар по, ну, по цих танкерах, що вплине, безумовно, на доходи Росії від продажу нафти, і це ще буде більше посилювати негативні тенденції в російській економіці. Тобто Ніхто не хоче приймати кардинальних рішень, поки сильніший партнер їх не прийняв. Тут, ну, знову ж повертаючись, всі чекають дій більш радикальних від Сполучених Штатів. А Сполучені Штати зараз вони займаються більше проблемами Ірану. Далі є проблема з продовженням договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І це все українське питання припинення війни, воно відходить десь, ну, я б не сказав на другий план, але воно йде паралельно з іншими питаннями, важливими для, ну, балансу сил в світі.
Я можу помилятись на мою суб'єктивну думку. Тут Європа веде себе абсолютно неправильно, тому що ну, заявою Дональда Трампа так ж майже річної давнини, і, в принципі, його політика і те, те, ті меседжі, які він дає на Європу, він каже, що Європа має бути більш самостійна, більш рішуча сама по собі, не дивитись лише на США. І мені здається, те, що США тоді затримало три танкера, це вони показали, що, будь ласка, ось тут немає що робити. Більше того, ось чому мені це видається ще дивно, ось хороша новина в тому, так, що от згідно останньому опитуванню, п'ятдесят два відсотки німців підтримують е- допомогу Україні. Більше того, вони вважають, що треба ще сильніше допомагати. Тобто те, що Путін колись розраховував, що Європа, Європа втомиться, можливо, десь є та втома, але не втомились для того, щоб не допомагати. Але ось погана новина в тому, що от той же ж міністр фінансів США Бессент, він сказав, що Європа сама ж фінансує війну проти себе. Як? Тому що ось на прикладі цих танкерів Індія закупає російський, російську нафту, переробляє, і Європа, знаючи, що це російський нафтопродукт, купує, бо їй треба. От бо їй треба. І от і вони, виходить, з однієї сторони дають зброю, а з другої сторони фінансують гроші на цю зброю. На, на російську, точніше, зброю.
Євген, ну, швидше за все, що інформація не зовсім коректна стосовно переробки нафти в Індії. Можна припустити, що це десь має місце точково, але ну, от навіть так подивитись тверезо, купувати нафту в Росії, вести її в Індію і з Індії вести назад нафтопродукти, ну це не рентабельний бізнес сто відсотків. Тому та нафта, яка поступає в Індію, вона швидше всього потім перероблена в якості нафтопродуктів, іде на азійський ринок чи на африканський ринок. Ну, бо це логістика підказує. Європа сама здатна переробляти, ну, мільйони і мільярди барелів, і вона не купує в Індії нафтопродукти.
Тому те, що говорить американський міністр Скотт Бессент, це десь намагання просто тиснути на Рос... на Європу, щоб вона приймала швидше рішення без оглядки на Сполучені Штати. Ну, але так не буває в глобальному світі. І те, що є ці сигнали, що нібито Сполучені Штати не зв'язують руки європейцям, це плюс. Але, знову ж таки, Сполучені Штати мають показувати більше лідерства, оскільки вони взяли на себе роль перемовників, вони взяли на себе е, ну, особисто Дональд Трамп, е, основного миротворця. Ну, тому і природньо, що європейці орієнтуються на них. І, і тут все десь, на жаль, закономірно.
Ну, стосовно економічної доцільності не можу сказати станом на прямо зараз, але взагалі такі факти були зафіксовані дійсно, що Індія продавала нафтопродукти, перероблені з російської нафти. Можливо, все залежало від того, в якій ціні тоді це знаходилось, як наскільки це тоді було економічно вигідно. Але ось, до речі, що ви зазначили, цікава новина, якраз буквально свіжа, про те, що індійські нафтопереробні заводи на березень і квітень відмовились приймати російську нафту для переробки. Я ніби як це пов'язано з тим, що вони не хочуть е, попасти в немилість до Трампа, тому що там зараз вони тиснуть санкціями на Нью-Делі, їм це не потрібно. Ну, буде цікаво подивитися, тому що, ну, особисто я, я не вірю, що європейські країни, які купували там з Індії нафту, не розуміли, чия це нафта. І тому в цьому є парадокс. А, ну, гаразд. Ще доволі цікава така м- тема – це ще один наш сусід Угорщина. Так? Ну, ми неодноразово чули різні заяви Віктора Орбана, де загалом він такий одіозний чоловік, так? І так. Як він намагається вислужитись перед е, Путіним. Але він зробив знову скандальну заяву, де фактично сказав, що Україна є ворогом Угорщини. І це враховуючи, що там на носі вибори. А от раніше він просто блокував гроші, а тут такі от слова. От як нам реагувати, коли сусід називає нас ворогом? От ми по-правильному маємо просто мовчати, чи маємо щось давати якусь відповідь на це?
Звичайно, ми маємо давати відповідь, і ці відповіді регулярно лунають від нашого ем зе ес, від наших політиків. Навіть час від часу вони лунають найбільш влучні від нашого президента Володимира Зеленського. З Віктором Орбаном все зрозуміло давно, і якщо цікаво нашим глядачам, я повторю і скажу, чому він так робить. По-перше, не треба асоціювати Угорщину і угорський народ виключно з Віктором Орбаном. Я переконаний, що більшість угорців підтримують Україну. І опозиційні політики, опозиційні партії цілком налаштовані на підтримку України. Але у Віктора Орбана Через два місяці вибори, і він намагається максимально консолідувати той електорат, які підтримують його або які ще не визначились. Це в переважній більшості старше населення, це в переважній більшості сільське населення, яким він е, продає тезу, що е, найбільший ворог е, Угорщини – це Брюссель, а Україна як е, союзник Брюсселя, який забирає гроші, які б мали піти в Угорщину, е, також стає ворогом. Тобто е, для того, щоб виграти вибори, він сподівається таким методом штучного створення ворога. Тобто і ворога, і він вже розуміє, що скільки б він там не критикував Брюссель, вже цей козир в нього якби відіграний, вже він вичерпаний. А Україна ще, ще можна Україною полякати. В Україні війна, він лякає війною угорців. Він, ну, це не єдина його теза була на останньому передвиборчому мітингу про те, що Україна ворог. Він також наговорив дуже багато про те, що Європа готується до війни і що з дві тисячі тридцятого року в Європі можлива війна, а Угорщина не хоче війни, а, а війна... Причиною війни є Україна і так далі і тому подібне. Тобто він е, будує свою виборчу кампанію на побудові ворогів і на негативних тенденціях. Е, наскільки я знайомий з опитуваннями громадської думки в Угорщині, ці тези вже не заходять населенню. Е, і оскільки я сказав, що е, більшість угорців, вони європейсько, проєвропейськи налаштовані, вони підтримують Україну, і це є великою загрозою для Орбана. І ще один момент, який намагається використовувати Орбан, це ще свою дружбу з Трампом. Він намагається це все продати як що Сполучені Штати підтримують Угорщину, а не Брюссель і, і в якійсь мірі не Україну. І з цими тезами він намагається от провести два місяці виборчої кампанії. І наше ем зе ес дає відповідь. Нам з вами там критикувати Віктора Орбана, ми всі знаємо йому ціну. Те, що ми його ще один раз назвемо якимось поганим словом, для України нічого не поміняється. Тут зараз головне працювати з угорським суспільством, з лідерами громадської думки в Угорщині, щоб вони доносили, що не Україна є ворогом і не Брюссель є ворогом. Ворог в усіх один. Путінська Росія, яка ставить перед собою імперські цілі. Ось і вся історія.
Ну, мені здається, наше ем зе ес може попрацювати так, щоб е- Трамп дізнався, що він, виявляється, друг Орбана, і цей козир в нього міг би забрати як варіант напередодні виборів.
Ну, цього не станеться, на жаль, чи на щастя, бо е, Трамп переслідує ще одну мету – це послаблення єдності в Європі. І Орбан тут найкраще підходить на роль союзника якраз в цій задачі для Трампа.
А для чого Трампу послаблювати єдність в Європі?
Е, ну, тому що Трамп хоче вести справи і вести торгівлю з окремими європейськими країнами, а не загалом з Європейським Союзом. Оскільки в Європейському Союзі напрацьовані певні правила, вони вистраждані роками і десятиліттями. Європейський Союз – це не однорідна структура, там не, не залежить усе від, там, від Урсули фон дер Ляєн чи там, голови Євроради, чи голови Європарламенту. Там все-таки роль грають окремі країни. І Трампу вигідно, щоб в Європі серед лідерів були суперечності, щоб не було цієї єдності, щоб Європа не так швидко приймала рішення, тому що, ну, Європа – це ще й величезні кошти, величезні бюджети, які е, Трамп хотів би освоювати, чи продаючи там умовно нафту, чи природний газ в Європу, чи е, е, продаючи зброю за європейські гроші Україні. Тому тут така е, дуже серйозна глобальна гра зі сторони Трампа, і він бачить загрозу в єдиній і сильній Європі. Ось тому, що єдина і сильна Європа може самостійно вести е, відносини ще з одним е, серйозним геополітичним гравцем, яким є Китай. І найбільше Трамп боїться того, що Європа буде з Китаєм вести справи поза е, залученням Сполучених Штатів.
Ну, гаразд, наостанок ще е, одне питання, яке мене бентежить, власне кажучи, те, що я суб'єктивно, да, надаю сумніви до об'єктивності вчинків певних європейських країн, так, а ось тут от, що Росія ж на зимовій олімпіаді офіційно не представлена. А проте ми бачимо так, як фактично росіяни масово їдуть на Олімпіаду під іншими країнами. Десь купують паспорт, десь отримують громадянство так подвійне і виступають. От, а чому Олімпійський комітет це дозволяє? Ну це ж відверте шахрайство, це ж зрозуміло, для чого це робиться.
Ну, очевидно, що тут питання потрібно ставити не до мене, а до Олімпійського комітету, а, але е, це дуже правильне і слушне питання. І я сам е, ну, десь спортивний вболівальник, е, люблю слідкувати за спортивними подіями і дійсно побачив на цій зимовій олімпіаді, ну, таку дуже неприємну для мене річ, коли е, Спортсмени з російськими прізвищами виступають за е, Грузію, багато хто, е, за Канаду і навіть за Сполучені Штати. І це, ну, дуже сильно, особливо коли ці спортсмени претендують на медалі. Всім стає зрозуміло, що таким чином Росія намагається обходити ті спортивні санкції, які накладені на них. Чому так роблять інші країни? Тому що, ну, кожен хоче мати як можна більше медалей в своєму медальному заліку. І вони вважають, що потім ніхто не буде там е, зважати, чи це спортсмен з російським прізвищем е, під американським прапором завоював медаль, чи це е, корінний американець. І е, таким чином демонструвати свою потужність. Але дійсно це стало проблемою, тому що росіяни можуть виступати на Олімпіаді, російські спортсмени, під нейтральним прапором і не в командних видах спорту. І таких спортсменів, якщо я не помиляюсь, десь приблизно двадцять п'ять поїхало на Олімпіаду. І те саме стосується не тільки Росії, але й Білорусі, треба також наголошувати. Але росіяни – це вправні шахраї, вони знайшли лазівку, і я думаю, що вони стимулюють своїх спортсменів шукати можливості там, отримати паспорт іншої країни чи громадянство, чи десь, можливо, і свідомо за підтримки влади Росії купують це громадянство, як у випадку з Грузією, я майже переконаний, що це так відбувається, і їдуть на, на Олімпійські ігри. Так, це, це сигнал Міжнародному олімпійському комітету. Але що вони можуть зробити, які в них є інструменти для того, щоб цьому запобігти? Очевидно, є. Було б бажання, це все можна обмежувати.
Ну, от, власне, це те, що я казав, знаєте, всього-навсього російська нафта, але з Індії не підписана, всього-навсього двадцять три кораблі, ми їх бачимо, але не затримуємо, всього-навсього, ну, російські спортсмени, подумаєш, хочемо медалей побільше. Хоча у владі всіх цих політиків так банально сказати ні. Ну, будемо сподіватися все, що події будуть розвиватися більш радикально по відношенню до того, що собі дозволяє як Росія. Дякую, Михайло, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава! Дякую також, Євген, за гарну розмову.
А я нагадую, з нами у студії був політолог Михайло Наход. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!